Вітаю вас на каналі Захоплива література. І сьогодні ми поговоримо про давньоіндійський міф про створення ночі. Коли Яма помер, Ямі, його сестра й кохана, невтішно проливала багато сліз і не було кінця її горю. Дарма боги намагалися полегшити тягар її скорботи. На всі їхні вмовляння та напучування вона відповідала: «Але ж він помер лише сьогодні, а тоді ще не було ні дня, ні ночі». Боги сказали: «Так вона про нього не забуде, ми створимо ніч». І вони створили ніч. І ніч минула, і настав ранок, і вона забула про нього. Відтоді кажуть, зміна ночі і дня приносить забуття горя.